Відповідно до пункту дванадцятого статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною. п'ятдесят п'ята чергова сесія восьмого скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до комісії е, обрати трьох депутатів. Е, це Олексій Олексійович, Микола Васильович Антонюк і Марія Миколаївна Грицюк. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти місця, обрати голову, заступника, секретаря і заповнити протокол.
Через одну
Ти на сесії.
був на позитив точно був, і був ще комісія. Ви мене що там? Я не там був.
Давно, я в мене все відмічено.
Ну, якраз.
У мене табличка. Я все контролюю.
Так що Був, був на позатій сесії і якраз був комісії.
А ви ще пропустили сесію?
Одну.
О,
Додайте дітей.
А скільки тут у вас дванадцять чоловік ходить?
А на, а надію.
От і правильно, три, про- три сесії, на четверту вже в лічильній комісії.
Ну, два місяці.
Як хто не ходить, треба визвати.
А не всі ходять. Не всі ходять.
Не спор, тут мало питань, скоро прийде.
Ну,
Я заступник.
Ну, я вам по блату.
Рахуй, що повезло, правда, Василь?
Всього шість запитань.
ну да.
Ну.
Давай, мало питань задавай.
Я
Ну.
Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника та секретаря, секретаря лічильної комісії від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Присутні Антонюк Микола, Васильєв Олексій і Грицюк Марія. Слухали про вибори голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Виступили Грицюк Марія та Васильєв Олексій. Вирішили обрати головою комісії Антонюка Миколу, заступником Васильєва Олексія, секретарем Грицюк Марію. За три, проти немає, утримались немає. Голова комісії Антонюк Микола Васильович.
Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити даний протокол? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Марина Василівна усім роздала е, порядок денний. На комісії розглянуті дані питання. Які будуть е, питання чи пропозиції до порядку денного? Якщо немає, то хто за те, щоб затвердити порядок денний? Хто за? Дякую одноголосно. Отже, переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми відшкодування вартості пільгового проїзду окремих категорій громадян Здовбицької сільської територіальної громади залізничним транспортом на приміському сполученні на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. На комісії розглянуто. Є якісь питання? Марина Василівна може, може інформувати. Є потреба?
Нема.
Немає?
Немає.
Отже, прошу лічильну.
Якщо буду зачитувати тільки прізвище.
Добре.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк. Домарецький. Захарчук.
За.
Колодич. Корнійчук.
За.
Лукашук.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Шадлий.
За.
Рішення. А Тишковець Катерина Борисівна?
А. Тишковець.
Захарчук.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Питання якісь будуть на комісії обговорено? Спрямовуються кошти для, на допомогу військовослужбовцям.
Ні, ні, ні,
Та-да.
Ні.
це двадцять п'ять
А.
Це вони місяць.
тисяч на перевезення пільгове для
А, вибачте, вибачте, так, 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 я вже зрозуміла.
Ну, типу, я,
учнів.
Так, так, це не соціально.
я казав, що ну, я буду голосувати проти і ну, не знаю, чи, ну, тобто, і обґрунтовував, що, типу, може, тр- якщо хтось не чув, то ну, типу, всі чули, то
Так, ну, Здолбунів вони ж, Здолбунів вже виділив їм кошти, вже вони
ну, не може собі дозволити.
розпочали. Ну, так, так. Е, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Васильєв.
Да.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
Проти.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
Утримуюсь.
Шадий.
Проти.
Рахуйте.
Не набрало.
Три.
тринадцять мінус три – десять.
Десять. Так. Проти нуль.
Ну, то зараз, коли дійдемо до того питання, то будемо.
І Шадий проти.
Рішення не прийнято, так?
Угу.
І
Домарецький проти.
Тишковець Катерина Борисівна утрималася.
Ти, двоє про, десять за, двоє проти, один утримався.
Рішення не прийнято. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою територій населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від четвертого одинадцятого двадцять другого року за номером сто тридцять три. Будуть якісь питання? Це щодо вивіз сміття з контей-, контейнерів.
двадцять вісім тисяч, так.
Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк за. Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки у сфері охорони здоров'я на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі п'ятий роки. Інформували, це щодо забезпечення ліками безкоштовними в сумі тридцять тисяч гривень. Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення та надання пільг окремим категоріям громадян Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Інформували, це допомога військовослужбовцям та на надробки знімаються із заробітної плати будинків культури. Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
Не знімається,
За.
Колодич.
там де
За.
Ні,
Корнійчук.
За.
ні, залишити без змін.
Лукашук.
За.
Ні,
Радіонов.
За.
Смірнова.
двадцять п'ять не знімаємо і все.
Тишковець.
За.
Шадий.
Ні, просто зменшити, так.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як на комісії було розглянуто, тепер Оксана Олександрівна тільки озвучить, тоді, коли ми не прийняли рішення по два, щодо двадцяти п'яти
двадцять п'ять.
Так.
тисяч на підвезення, тому в змінах до бюджету ми це питання теж вносимо зміни, воно не буде звучати. Ці кошти е, планувалося зняти із заробітної плати працівників апарату Здовбицької сільської ради, тому, розумієте, не буде мінуса е, заробітної плати.
Працівники сільської ради менше вас дурні.
Так, тобто цей пункт не цей пункт,
Ще й з вашого віку.
цей пункт щодо мінус заробітна плата не, не враховується і не йде плюсом на, на
Не, не зайде. Не. Угу.
Не розумію
підвезення.
А ви не голосували.
питання що зробите, то що додому
Все по- по-іншому, все залишається без змін.
Тобто зі змінами за бюджет будемо голосувати.
Тобто зі змінами, шосте питання зі змінами, які, до якого призвело попереднє питання.
Так.
Якщо більше питань немає по бюджету, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Васильєв.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Усі питання порядку денного п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Здовбицької сільської ради вичерпано. п'ятдесят п'ята позачергова сесія оголошується закритою.
Дякую. Одну.